Друзі, ситуація на фронті російсько-української війни щодня загострюється, і ми не маємо права мовчки спостерігати за тим, що відбувається.
Саме тому колектив Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти започаткував ініціативу “Освітянський дрон”.
І саме сьогодні, в День пам'яті та примирення, ми хочемо подякувати всім освітянам Миколаївщини, представникам громадських організацій, небайдужим громадянам, які долучилися до збору і допомогли зібрати 200 тисяч на придбання Мавіка разом з тепловізором.
Окремо дякуємо благодійним організаціям, які внесли свої внески на наш дрон. А також дякуємо волонтерській організації Rebels Volunteers за те, що вони допомагають у облаштуванні нашого Мавіка, у прошивці та подарують постійно батареї.
Так, ночна пора, саме час робити сторіс, бо вдень на це нема часу. Mavic 3T. Моя задача стояла тільки підготувати його до бойових умов. Він вже готовий. Сьогодні отримали, сьогодні вже закінчили, завтра, скоріше за все, буде переданий. Хочу зауважити, що на цей Mavic 3T зібрали кошти бібліотекарі, викладачі, словом, педагогічна спільнота. Ми його так і називаємо «Освітянський дрон». Це вже не перший дрон від їхньої спільноти, який я взявся підготувати для подальшої передачі силам оборони. І моя велика шана таким людям, тому що з такими, скажімо так, скромними можливостями, будь ласка, дуже коштовна річ. І ще отак от зробимо. Я думаю, так буде правильно. Що скажете? Дякую всім, завдяки кому нам є що передавати силам оборони України.
І без жодної затримки вже сьогодні цей дрон поїде до підрозділу нашого колеги-вчителя з Миколаївщини.
На цьому ініціатива “Освітянський дрон” не завершується, і ми продовжуємо збір на потреби наших захисників і захисниць. І це лише маленька часточка того, що ми можемо зробити в тилу.
Друзі, долучайтеся за реквізитами в коментарях. Слава Збройним силам України і слава Україні! Героям слава!
Героям слава!